Серіал «Останні з нас» хоч і має неймовірно пропрацьований продакшн локацій, але не має символізму у деталях, на відміну від гучного розриву. Всі картини, які можна знайти у проєкті, не є реальними і лише відображають пейзажі минулого та тему коней і вершників. У другому сезоні з'являється ще більше попкультурного. І журнали з Дженніфер Еністон на обкладинці, і постери, і платівки, і касети. Проте є і дві книжки. Перша – це «Земля потерпає» Джорджа Ріппі Стюарта тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, яку читає Гейл за обідом у кафе, коли до неї приходить Джоел за порадою. Це науково-фантастичний роман про постапокаліпсис, коли цивілізація вмирає від смертельної хвороби. Відповідно, у роботі теж розповідається про втрату всіх комфортних надбань у вигляді електрики, легкої доступності до палива та їжі. У «Земля потерпає» також багато цитувань Біблії, розмірковувань на тему біології та соціології, хоча безпосередньо останні з нас не вдаються до дослідження таких глибинних питань. І другою книжкою, на яку глядачі звернули увагу, є «Місто злодіїв» Девіда Беніофа дві тисячі восьмого року, алюзія з якою спрацює у наступному сезоні, який буде присвячений Еббі. Перш за все, це історія дорослішання, коли герої для виживання готові йти в тил ворога. Це перегукується із сюжетною лінією Еббі, що втрачає батька і двічі бере помсту за мету. Але цікавим є і те, що там присутній персонаж Лев. У другій частині гри «Останніх із нас» з'являються Лев і Яра, які є братом та сестрою, що вимушені тікати від общини серафітів через небажання дотримуватись традицій. Якщо у фінальний епізод другого сезону серіалу книжку додали не випадково, у третій частині ми побачимо екранізацію однієї з найцікавіших сюжетних ліній гри.